Це їхнє позитивне і негативне в тому, що позитивне — це є питання творче, так, де можна побачити думку студента, негативне в тому, що його треба перевіряти, вникати, так, що він там написав. Ну, якщо говорити оце співробітництво, взаємодія чи е, е, об'єднання, я думаю, що це рішити можна організаційно в такому плані, що виділити кращих студентів, зробити їх асистентами в наших умовах, в наших можливостях і надати їм право перевіряти ці роботи. Якщо говорити про співробітництво викладача і студента, якимось чином розподіл цієї роботи. Кращі студенти, вони може навчатися більше, як будуть перевіряти роботи тих слабших, там, допустимо, оцінювати їх чи коментувати. Так що тут питання творче, і якщо є потреба, допустимо, до, допрацювання технічних можливостей, за нами не стане, нам треба почути потребу. Так, то, що ми зараз потребуємо, ми то будемо і розвивати, і створювати можливості. Ну, а зараз наступна доповідь, то, що була потреба і що ми зробили. Так?